Вітаю! Якщо вас цікавить тема залучення великих грантових безповоротних коштів від Європи, я вам рекомендую додивитися це відео до кінця, адже тема сьогоднішнього відео – великі гранти від програми «Цифрова Європа». Вітаю, мене звати Мар'яна Кобеля, я експерт у сфері залучення грантових ресурсів, а ви знаходитеся на YouTube-каналі «ЧАС ЗМІН». Це, до речі, єдиний в Україні YouTube-канал на тему грантів, на тему грантових можливостей. Тому, якщо ви до нас доєдналися вперше, я вам рекомендую обов'язково підписатися на цей YouTube-канал, щоб не пропускати корисні відеоогляди грантових можливостей, інтерв'ю з представниками фондів та фінансових організацій про актуальні грантові конкурси. Ну, а також на цьому YouTube-каналі я даю дуже багато безоплатної інформації, безоплатних консультацій. Тому підписуйтеся, ставте лайк під відео, якщо вам цікава така тема про гранти, про грантові можливості. Отже, ми переходимо до безпосередньо нашої теми. Я розгортаю презентацію. Знайомити вас буду сьогодні з програмою «Цифрова Європа», яка буквально з 5 вересня стартувала ця можливість для України. Чому з 5 вересня? Тому що саме цього числа, цієї дати Україна долучилася до цієї європейської програми. Це одна з програм Європейської комісії. Вона стала можливою для України. Українською мовою «Цифрова Європа», а англійською Digital Europe. Отже, рухаємося. Що таке «Цифрова Європа»? Це програма Європейського Союзу, яка почала працювати у 2021 році і триватиме 7 років, тобто від 21 до 27 її тривалість. Яка ж її мета? Створити єдиний цифровий ринок Європи. Що для цього потрібно? Для цього потрібно діджиталізувати підприємства, бізнес, державні підприємства, органи місцевого самоврядування, громадські організації. Тому в рамках цього відео буде корисною інформація як для представників органів державної влади, так і для представників органів місцевого самоврядування, громадського сектору, так і для представників малого та середнього бізнесу. Ця програма має загальний бюджет в 7,5 мільярдів євро. Щоправда, для України досить таки теж суттєва сума, менша, ніж 7,5 мільярдів, а саме 6 мільярдів євро. Отже, уявляєте, якою може бути суттєвою підтримка для вас впродовж цих 7 років.
Дуже коротко про цю програму. Це програма Європейського Союзу. І, звичайно, що вона оголошена для європейських країн, для акредитованих країн, і кожна країна, яка має таку можливість скористатися грантами цієї програми, вона сплачує внески. Україна ж в 2021-2022 роках сплачувати внески не буде, є деякі пільги, да? А з 23 по 27 рік досить таки незначна сума відносно, це лише 5% від потрібної суми. Ну, такі пільги для нас, для України. Програма має на меті пришвидшити відновлення і цифрову трансформацію економіки та європейського суспільства. Ми ж з вами йдемо до Європи, так, європейський вектор взяли, отже, мусимо підтягнути і цифрову сферу в Україні. А що для цього потрібно? Ну, починаючи з низів. Тому дуже уважно слухайте, дивіться на слайди і фіксуйте для себе. У межах програми фінансуються проєкти за 5 напрямками. За 5 для всіх держав, щоправда, для України тільки 4 напрямки і 6 мільярдів євро доступні. Що це за напрями? Перше – високопродуктивний комп'ютинг. Призначений цей напрямок для проєктів, які обчислюють великі масиви даних для рішень у галузі економіки, охорони здоров'я та оборонної промисловості. Бюджет цього напряму 2,2 мільярди євро. Другий напрям – це штучний інтелект, хмарні послуги. Гроші можуть отримати проєкти, які створюють продукти на базі штучного інтелекту, щоб полегшити роботу, зверніть, будь ласка, увагу, і підприємств, і держадміністрацій, і дослідницьких установ, а також ті, хто створює європейський простір даних і сприяє безпечному доступу до Big Data. Бюджет десь також вони схожі бюджети з попереднім, 2,1 мільярд євро. Третій напрям програми – інформаційні технології в економіці та суспільстві. Напрям для тих, хто впроваджує цифровізацію у бізнесі, у сфері електронного урядування, охорони здоров'я, довкілля, освіти, культури і технологій Smart City. Бюджет дещо менший – 1,1 мільярд євро. Напрям програми номер 4, який доступний для України – цифрові навички. Фінансуванням можуть скористатися компанії, які розробляють і проводять спеціалізовані освітні програми і стажування для майбутніх експертів у галузі інформаційних технологій. Наприклад, кібербезпека, штучний інтелект, квантові технології та тощо. Бюджет значно менше, ніж попередні три напрями, а саме 580 мільйонів євро.
Що це значить? От ми зараз пройшлися по чотирьом різним напрямам. Це значить, що є одна програма, вона актуалізувала для України чотири напрями, і по кожному напряму є цілий ряд конкурсів. Вже є і ще буде аж до 27-го року. Як цими грантовими можливостями скористатися, зараз я буду більше давати цієї інформації. Прошу вас звернути увагу на кожному слайді нашої презентації виведені контакти школи з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Це онлайн можливість для тих, хто хоче навчитися писати якісні грантові пропозиції для того, щоб скористатися цими грантовими конкурсами і отримати позитивні листи від грантодавця, від грантової програми про те, що підтриманий ваш проєкт. Тому, хто хоче підвищити свою майстерність в написанні грантових проєктів, запрошуємо. Ми спеціально створили цей онлайн-курс написання проєктів для того, щоб ви могли підвищувати свою майстерність по написанню проєктів і мати високі шанси на отримання фінансування. В даному випадку і великі гранти від програми «Цифрова Європа». Якщо ви є представником державного сектору, громадського сектору, бізнесу, закладу вищої освіти, ця програма для вас. Тобто, хто може брати участь у цій програмі? Державні підприємства, органи місцевого самоврядування, громадські організації, засоби масової інформації, підприємства, зокрема малі та середні підприємства, стартапи, венчурні компанії, інноваційні структури. Ну і заклади вищої освіти, будь ласка, маєте можливість також скористатися цими грантами. Перелік потенційних учасників по кожному напряму, по кожному грантовому конкурсі обов'язково вказаний в умовах кожного конкурсу безпосередньо. Де знайти, зараз я вам також цю інформацію привідкрию. Отже, якщо ви введете в Google пошук Digital Europe, звичайно, що ви знайдете сайт Digital Europe. Це безпосередньо, куди подавати заявку. Як це зробити? Трішечки далі я також дам роз'яснення, але поки що для того, щоб зацікавити аудиторію, а що ж можна в рамках цих проєктів фінансувати. Отже, приклад конкурсів номер 1. Ціль одного з конкурсів для вищих навчальних закладів – допомогти закладам вищої освіти стати світовими лідерами в підготовці спеціалістів IT-галузі. Можна подати магістерську програму від кількох європейських університетів та технологічних лабораторій і поборотися за бюджет до 10 мільйонів євро на проєкт. Уявляєте собі? От якщо ви є представником освітньої галузі, задумайтеся, вдумайтеся в ці цифри, шукайте партнерства серед європейських університетів або технологічних лабораторій і вперед до подачі, тому що це реальні можливості. Приклад номер 2. 170 мільйонів євро інвестують у простори даних та розроблення платформи штучного інтелекту. Ці проекти мають забезпечити легкий доступ бізнесу та державних адміністрацій до надійних інструментів штучного інтелекту, розроблених у Європі. Зверніть, будь ласка, увагу на дедлайн до 24 січня 2023 року встигніть подати проєктну пропозицію. Але не забувайте, що не варто чекати до останніх днів, тому що підготувати пакет документів на програму Європейського Союзу – це не така вже й легка справа. Ну, я ж вам нагадала, да, школа з написання грантових проєктів вам в цьому допоможе. Йдемо далі до прикладів. Приклад номер 3. Конкурс для європейських цифрових інноваційних хабів з додатковим фінансуванням у 30 мільйонів євро. Хаби розташовані по всій Європі, підтримуватимуть приватні компанії. Отже, малий та середній бізнес, і стартапи, і державний сектор у їхніх цифрових трансформаціях. Тобто, якщо ви є представником бізнесу малого або середнього, або стартап, або представляєте державний сектор, це конкурс для вас. Поспішіть, до 16 листопада 2022 року варто подати проєктну пропозицію. І те, що я вже проговорила, програма складається з 4 напрямів, але по кожному напряму є ще і ще різні конкурси. Так? Якщо ви заходите на сайт цієї програми або знаходите програму безпосередньо на сайті Європейської комісії Funding and Tenders Opportunities, то ви побачите такі можливості, конкурси відкриті, масштабні пілотні рішення для хмарних сервісних рішень, створення платформ штучного інтелекту, спеціалізовані освітні програми IT, просторова база даних для виробництва, база даних для смарт-спільнот і так далі, і так далі. Тобто дуже багато грантових можливостей на даний момент є вже і буде ще більше. Як подати заявку? Насправді потрібно ж, ну, відправити проєктну пропозицію, так, але необхідно бути зареєстрованим на порталі Funding and Tenders Opportunities. Якщо ви досі цього не зробили, моя вам рекомендація – зареєструйтеся, тому що тільки так для вас є доступними грантові можливості програм Європейської комісії.
Далі, в цій програмі передбачені консорціуми. Консорціуми – це партнерства, обов'язкова умова участі у грантових конкурсах. Зазначу вам, що якщо вас зараз лякає, ой, а як же ж знайти партнера десь там за кордоном, в Європейському Союзі, ми ж нічого не знаємо, як, куди звертатися. Стоп! Це лише ваші побоювання. Тому що якщо ви зайдете на портал, на сайт Digital Europe, так, цієї програми, виберете конкурс, очима проглянете конкурсну документацію, то обов'язково ви побачите такий розділ під конкурсом, розділ присвячений партнерствам. Тобто там будуть представлені організації, які також хочуть брати участь в цьому конкурсі. І вам залишається лише вибрати, яка вам більш до вподоби, яка вам підходить точніше, і, звичайно, сконтактувати з нею, налагодити оці партнерські стосунки. Обов'язково партнера знайти і з ним планувати проєктну діяльність. Ну і сама подача документу на участь у грантовому конкурсі, вона вимагає скрупульозної роботи, підготовка всього пакету документів – це не один день. Я вас просто застерігаю, що не залишайте все на кінцеві дати. Є чіткі рекомендації на сайті, ви можете заходити, читати, вичитувати конкурсні вимоги, критерії прийнятності і так далі. Все це є на сайті. Тому, якщо ви уважно пройдетеся по цим вимогам і навчитеся правильно формувати проєктну документацію, тому що нас цьому ніде не вчать, ні в школах, ні в вищих навчальних закладах, то, звичайно, ви матимете шанс на отримання великих грантів в рамках програми «Цифрова Європа». Ще раз нагадаю, що наша школа з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН», вона дає унікальні знання. Унікальні, тому що вони наближають наших випускників до отримання гранту. Я завжди говорила, що ми готуємо переможців у грантових конкурсах. Тому хочете великі гранти від Європейської комісії, не тільки в рамках цього проєкту, будь ласка, реєструйтеся, ми кожного місяця онлайн проводимо навчання. Що відбувається під час навчання? Ми зосереджуємо увагу на основних правилах написання грантової заявки. Ми підказуємо, з яких фахівців повинна складатися команда, та, яка працює над розробкою грантового проєкту. Ми також вказуємо на основні типові помилки, яких допускаються заявники при написанні грантових заявок. Ну, також ми розкриваємо таємниці, як же ж комунікувати з грантодавцем, як правильно писати листи, запити грантодавцям, як взаємодіяти з фондами.
Ну і, звичайно, що вишенька на торті – це ваш підготовлений проєкт, тому що впродовж навчання ми по кожному розділу грантової заявки задаємо завдання, де вдома ви, обдумуючи ту теоретичну частину, можете викласти свою грантову заявку, підготувати своїми руками, ми, звичайно, її перевіряємо. І таким чином до завершення навчання маєте на руках готову грантову заявку, грантовий проєкт, який можна вже буде тільки доукомплектувати необхідними додатками і подати на участь у грантовому конкурсі. За результатами навчання, окрім сертифікатів, звичайно, що кожен слухач отримує повне розуміння, а які ж гранти є. Які гранти, на що їх можна використати, де їх шукати, як правильно подавати заявку, як сформувати кожен розділ грантової заявки. Розроблений проєкт – це фіналізація нашого онлайн-курсу. Кожен слухач має в руках свій грантовий проєкт, який готовий на участь у конкурсі. Ми готуємо переможців у грантових конкурсах. Це реально, тому що наші випускники зазвичай нам повідомляють: ой, дякуємо, Мар'яна, ми отримали грантове фінансування лише завдяки тому, що пройшли ваш курс і в голові структурувалася ця інформація. Ми зуміли структуровано викласти її в аплікаційну форму по нашому проєкту. Я вам скажу, що експерти оцінюють вертикальну і горизонтальну логіку проєктної пропозиції. Тому дуже важливо для себе структурувати в голові ці знання. Наші випускники вже виходять з чітким баченням, що таке вертикальна і горизонтальна логіка проєкту, і вони вміють писати грантові заявки на високі бали. Я особисто, як розробниця цього курсу, дуже тим пишаюся, що ми готуємо переможців у грантовому конкурсі. Як знайти нас? Все просто. Центр розвитку «ЧАС ЗМІН». Ми є в Фейсбуці, переходьте на Фейсбук-сторінку, підписуйтеся, там дуже багато корисної інформації. Щодня наші експерти доєднують інформацію про грантові конкурси. Також YouTube-канал «ЧАС ЗМІН», той, на якому ви зараз знаходитеся, це єдиний в Україні YouTube-канал на тему грантів, на тему грантових можливостей, тому якщо вас цікавить тема залучення безповоротних коштів, you are welcome, ви в правильному місці. Ну і школа з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН», це наш телефон контактний, QR-код, за яким ви можете перейти на сайт цієї школи, ознайомитися з тим, як проходить навчання, і обрати для себе оптимальну вартість і оптимальний пакет того, що ви можете отримати від цієї школи в рамках всього лише одного місяця онлайн навчання. Ну що, великі гранти від програми «Цифрова Європа». Для вас більш зрозуміліше, на що можна отримати таке фінансування. Наступний крок ваш – це обов'язково перейти на сайт Цифрової Європи, ознайомитися з самою програмою більш детальніше, подивитися, які конкурси є, попробувати через фільтри пошуку свої ключові слова, на яку діяльність ви б хотіли залучити грантове фінансування. Обов'язково подбати про партнера, ну і не забудьте, що виграш в грантовому конкурсі визначає бали. Визначають бали, ті бали, які ставлять експерти за розроблені вами проєктні пропозиції. Тому обов'язково пройти навчання, обов'язково структурувати для себе в голові, як же ж будується аплікаційна форма, за якими правилами, за якими формулами. Я вас запрошую, ну і побачимося ще на цьому YouTube-каналі, адже тут дуже багато корисних відео і мої безоплатні консультації. Підписуйтеся, щоб їх не пропускати. До зустрічі!